Доброго дня, малята! Я за вами скучила та знов прийшла до вас у гості. Я знайшла таку цікаву ранкову гімнастику з тим, що є у кожного з нас. Як ви думаєте, що це? А я вам скажу, це улюблені іграшки. Тож беріть свої улюблені іграшки, вставайте та давайте виконаємо цю чудову ранкову гімнастику і будемо бадьорими весь день.
Щасливі діти живуть в Україні, усмішки наші, як птиці стрімкі. Запам'ятайте цю пісню віднині, на Україні всі діти зірки. А в небі сонце світить, як і веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. А в небі сонце світить, такі веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. Щасливі діти живуть в Україні, усмішки наші, як птиці стрімкі. Піснями діти врятують планету, талановиті всі діти землі. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок.
Пісня ця лунає, до сонця, до літа, хай пісня ця лунає, до сонця, до літа.
Дуже дякую вам, малята, що ви взяли свої іграшки та виконали цю чудову ранкову гімнастику. Гарного вам дня! До наступної зустрічі!